Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка нова чоловіча стокова білизна. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Значить, це нова білизна чоловіча, хебешна, натуральна, все новеньке. Собівартість виходить супер. Тобто можна його брати і на базар як нове продавати, можна і його продавати і в Тікток, і в магазині як нова білизна стокова. Тобто це все новеньке. Бачимо фірмові капа спортивні, ці боксерки капа, ще капа, оріджинал, хебешка, ХБ штанці, штанці кажу, боксерки. Плавками, розмір десь 2XL, 3XL, це також десь розмір ML, розмір 2-3XL, 3XL розмір, десь розмір L, M, XL, XL, 2XL, боксерки, S, о, бачимо, попадається і сімейки. Так, ще стокові. Це все, нагадаю, це все нова білизна чоловіча. Так, стокова. Чоловічі. Ще чоловічі. Чоловічі. Так, у нас хебешні сімейні штани, боксерки, ще боксерки, боксерки. Це на невелику вагу. Мішок 10 кг. І ви можете побачити, порахувати кількість трусів, боксерок в мішку. Ще стокові, стокові. Так, такі боксерки. Труси і десь 2XL, 3XL, XL. Ну, розміри бачимо гарні. І наповнення також гарне. Так. Все сток, все нове, бачимо біленьке, все чистеньке. Продовжуємо.
Боксерки, боксерки. Боксерки чоловічі, розмір десь L, десь XL, це 2XL, також XL, L, L, також L. Так, що? Так. Гарний. Великий. Так, ще. Труси. Боксерки, боксерки. Ще боксерки. Боксерки. Ось така чоловіча стокова нова майка ще попалась. Так. Значить, сімейки, труси, боксерки. Ну, в основному, як ми бачимо, ходові боксерки. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.